Всім привіт! Е, Сьогодні рубрика.
Малюємо друкуємо.
Е, Так, сьогодні задача така. Я купив собі отаку штуку для е, верстака. Вона для того, щоб затискати заготовки. Ось. І для неї потрібно, ну, якби, друга частина, між, ну, в яку буде упиратись заготовка, щоб затискатись. Її можна було б купити, але я вирішив намалювати, надрукувати. Ось, для цього я купив е, гвинт з гайками. Е, е, ми намалюємо <clears throat> цей упор, в нього буде для підсилення вставлятися гвинт з гайкою, і все буде працювати разом. Значить, для цього ось у нас е, проект. Е, почнемо. Значить, е, ну, розміри ми будемо опиратись від, е, від гайки. Значить, е, болта, від болта. Ось, <clears throat> цей упор, він двадцять, двадцять міліметрів. О, навіть трошки більше чогось. Навіть трошки більше. Так, відповідно, наш упор також буде двадцять міліметрів. Зробимо його двадцять міліметрів. От, <clears throat> також нам потрібно навколо нього якби шляпка, щоб він не, не провалювався вниз. Зробимо її трошки більше, не сильно, <clears throat> двадцять чотири міліметри. Тобто на ну, два міліметри такий буде поясок. Отже, далі <clears throat> в цій шляпці буде е, е, ну, місце під е, наш болт. Ось, це у нас шестигранник. Так, е, де він тут? Полігон, полігон. Так, і ось він від нас хоче радіус внутрішнього кола, кола, вписаного всередину шестигранника. Міряємо. <clears throat> У нас це тринадцять, виходить, що тринадцять, тринадцять міліметрів. Відповідно, тринадцять розділити на два, це шість з половиною, ну, зробимо шість і шість. Ось, і е, так, для краси вирівняємо це все діло. шість і шість, щоб, ну, воно там не застрявало. І ще я хочу, щоб заготовка, коли вона м, буде упиратися, то я <clears throat> планую ще сюди закручувати гайку, щоб вона, ну, трошки більше була по висоті ця відстань упора, і щоб деталь упиралась не в пластик, а в гвинт. Ось. Відповідно, я зроблю тут таку лінію.
Оп. І е, зроблю відстань е, нуль цілих дві десятих, наприклад. Щоб трошки, ну, добре, нехай нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих. Ось. <clears throat> Е, так, щоб відстань була трошки, е, е, ну, якби, щоб е, шляпка болта трошки виглядала, щоб упор саме в нього був. Е, все, фініш. В принципі, ось наш скетч готовий. Далі ми е, рахуємо. Значить, е, зараз, лінійка. Е, загальна, загальна довжина нашого е, болта е, п'ять з половиною, п'ятдесят п'ять міліметрів. Ось, е, товщина гайки, ну десь, давайте, щоб чітко. Товщина гайки десь шість, шість міліметрів, тому що <clears throat> болт буде знизу теж якби затягуватись гайкою. А, і ще у нас там буде шайбочка знизу. Ось. Шайбочка у нас, давайте разом одразу поміряємо. Ось. Ем, так, це виходить, ну, майже вісім, трошки менше восьми, ми зробимо вісім. Відповідно, нам потрібно е, оцю внутрішню частину, е, і оце теж. п'ятдесят п'ять мінус вісім. Є таке. Скетч сховався. <clears throat> Тепер, е, так, давайте мінус дев'ять, і ми цей один міліметр ще залишимо на шляпку, щоб вона ще й зверху трошечки е, стирчала. Так, е, у мене <clears throat> цей болт, тут щось різьба не дорізана до кінця. Треба буде дорізати, але ну, поміряти ми можемо. Так, е, нам потрібно поміряти, скільки е, головка болта і е, ця товщина головки болта і гайки разом. Це е, так, одинадцять з половиною. І ми заклали, тобто, ну, заклали один міліметр, тобто дванадцять з половиною, тобто, ну, дванадцять зробимо. Відповідно. Е, ні, це не треба. Ага, так, дванадцять. І оце те, що я забув. Так, забув, що у нас же ж. Е, все, все наплутав. Е, у нас <clears throat> треба ж е, тільки отвір для тіла болта, це вісім міліметрів. Зробимо трошки більше, вісім і два. Все, вісім і два. Щоб, давай, вісім і один. вісім і один. Невеличкий припуск, щоб <clears throat> ну, болт туди гарно заходив. Зараз всі розміри повиносимо, щоб нам було зручно.
нічого не заважало. Супер. Е, так, є таке. Відповідно, оцю штуку так ми робимо. Пум. Ага. <clears throat> Що це теж так ми робимо. Так. І так, і, і ще додатково нам потрібно оце зрізати. Distance to object. Отак. Супер. Ага. Так. І також це теж нам треба вирізати. Все. Ось така у нас деталь вийде. Нічого хитрого. <clears throat> Е, нічого хитрого. Така деталь. Ось тут буде цей гвинт, в який все буде впиратись. Е, ну, єдине, що можемо для красоти зняти фаску. Чисто, щоб е, все грало гарно. Так, так, ось. Так. Маленько. У нас деталь невеличка і фаска теж буде невеличка. І ще давайте додамо <clears throat> оцю штуку. Я тут не треба. Е, все, деталь у нас готова. Е, можемо її, можемо її друкувати. Так. Так, супер. <clears throat> Так, цю штуку ми назвемо. Як ми її назвемо? Ну, знову ж таки, англійською мовою, щоб. Е... О, е, супер. Англійською мовою, щоб е, вивчати англійську мову. Так, і це у нас буде Workbench Stop. Workbench Stop. Супер. Все, щоб слова вони влягались. Save as Mesh. Це ми покладемо в папку три D Printing Tools. Все, save, save. Тепер програма для слайсингу. Tools. Boom. Супер, вона вже так, як нам треба. І ми для неї використаємо підтримку, тому що, е, тому що тут у нас же ж провисання оце. Вімкнемо підтримку, стиль обережний. Все, нарізати модель.
Так, ось у нас все е, показується, як що буде надруковано. І одразу бачимо ось витрата. Е, я для філамента задав ціну шістсот гривень за кілограм. Ну, це така середня для пі джі по ринку зараз. І, і воно мені одразу рахує, скільки це грошей я витрачу на цю, на цю штуку. Відповідно, п'ять гривень тридцять дві копійки, що я вважаю досить дешево. Так, і я хочу це зробити е, білим кольором. Бо, ну, все чорне, наше біле. Так, робимо таймлапс. І отже, дивимось на таймлапс, як це буде все діло друкуватись. Е, отакий у мене верстак. Тут у мене вбудована циркулярна пила, там знизу торцовка. І от я спеціально під, підготував таке місце для того, щоб зробити місце під ці зажими. Ось. І, відповідно, зараз зробимо отвори вздовж і потім подивимося, як це буде працювати.
Привіт! Дякую, що додивився до цього моменту. Я взагалі ці відео роблю для того, щоб більше спілкуватися з однодумцями. І тому, якщо ти напишеш якийсь свій комент з пропозицією чи зауваженнями по цьому відео, я буду тобі вдячний. Дякую.
Отже, що у нас вийшло? Отакі отвори. Тут трошки <clears throat> не вгадав з відстанню, але, ну, що робити. Отже, такі отвори. Ось воно сюди стає. Оп. Для чого можна використовувати? Для затискання заготовок, наприклад, для фрезерування <coughs> або для роботи ручним інструментом. Ну, я думаю, що тут якби всім, всім, хто е, е, дотичний до, до столярної справи, зрозуміло, що, що відбувається. Ось така штука вийшла, в принципі, дуже зручно, така е, бюджетна заміна лещат е, столярних. Ось, сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!